Вітаю всіх глядачів вечірніх новин міської інформаційної служби. Сьогодні у студії з вами я, Володимир Кравченко. І вже за декілька миттєвостей ми розповімо, як пройшов день у Кам'янському. І, як завжди, розпочнемо з найактуальніших новин. Технічна готовність житлово-комунального господарства Кам'янського до роботи в опалювальний сезон майже 100%. Тривають поточні роботи з підготовки трансформаторних підстанцій. Навіть в укриттях чи бомбосховищах заняття можуть бути цікаві та захоплюючі, переконані вихователі дитсадків Кам'янського. Про їхню роботу сьогодні розповімо більше. Поліція Кам'янського проводить зі школярями просвітницькі заняття, творять поробки та розповідають корисну інформацію про безпеку. У Кам'янському триває підготовка до одного з найскладніших осінньо-зимових періодів в історії України. Станом на зараз технічна готовність житлово-комунального господарства до роботи в опалювальний сезон майже 100%. Серед іншого, фахівцями ДТЕК проведено технічний огляд трансформаторних підстанцій, які забезпечують електроенергію місто, зокрема житлові масиви Соцмісто та БАМ. Підготовчі роботи контролює особисто очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
У рамках підготовки до опалювального сезону фахівці ДТЕК «Дніпровські електромережі» перевіряють електрообладнання підстанцій, розподільчих пунктів, готують повітряні лінії. До робіт залучають спеціальні укомплектовані бригади ДТЕК.
Ми докладаємо максимум зусиль, щоб підготувати мережі та забезпечити стабільним електропостачанням мешканців нашого міста. В рамках підготовки Кам'янського до осінньо-зимового періоду фахівцями компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі» проведено технічне обслуговування 27 трансформаторних підстанцій, від яких живиться критична інфраструктура нашого міста. Також проведено розчищення 5 кілометрів лінії електропередач від зелених насаджень для зниження ризику відключення даних ліній під час проходження негоди.
За сучасною технологією, без відключення напруги, фахівці за допомогою тепловізорів проводять технічний огляд на трансформаторних підстанціях, зокрема тих, що забезпечують електрикою соцмісто та БАМ.
Контактные соединения, вот если бы какие-то нагревались, то непосредственно бы показывало максимальную температуру в этом узле, и мы бы обнаружили, что записали там дефект конкретный на таком-то болтовом соединении, и потом плановая бригада приехала ремонтная и устранила бы этот дефект. В данном случае все в норме, контактные соединения в норме.
Загалом за останні кілька років у Кам'янському виконано великий обсяг робіт, аби зменшити залежність міста від природнього газу для централізованого теплопостачання. Серед ключового – переведення на електроопалення житлових районів соцміста та БАМ.
Тут знаходиться 200 житлових будинків багатоквартирних, це 7 тисяч квартир. Ми перевели їх на електроопалення. В кожному будинку провели модернізацію електромереж. Також безкоштовно видавали Електроопалювальні прибори для соціально незахищених верств населення.
Також у попередні роки за рахунок інвесторів була модернізована лівобережна котельня. У разі необхідності вона зможе виробляти тепло від вугілля. У центральній частині міста майже 60% багатоквартирних будинків пройшли модернізацію внутрішньобудинкових електричних мереж.
В центральній частині міста у нас визначено підприємство ТЕЦ як єдиний виробник, транспортувальник та постачальник теплової енергії. На даний час ми вже практично завершили підготовку технічну житлово-комунального господарства міста до роботи в осінньо-зимовому періоді. Будемо робити все для того, щоб наші мешканці цей опалювальний сезон пройшли в нормальних умовах.
Наразі Кам'янське майже єдине велике місто в Україні, яке за останній час більш ніж на 50% скоротило споживання газу в комунальній теплоенергетиці.
Станом на ранок 5 жовтня на Дніпропетровщині знову постраждали мирні міста та села Нікопольського району. Попередньо люди не постраждали. Повну інформацію надали представники управління ДСНС України у Дніпропетровській області.
Ворог знову гатив по Нікопольському району з градів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів понівечені два ліцеї, житлові будинки, церква та магазин. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Під ударом російських окупаційних військ цієї ночі опинились три мирні громади Нікопольського району – це Марганецька, Нікопольська та Червоногригорівська. У Червоногригорівській громаді знищено два житлові будинки та господарча споруда. Понівечені два ліцеї, церква, магазин, багатоповерхівка, понад 20 приватних будинків і господарчих споруд, газопровід та електромережа. У Нікополі ворожі снаряди пошкодили бази відпочинку. У Марганецькій громаді рятувальники продовжують обстежувати територію. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються.
Медики області закликають громадян не баритися зі щепленням проти коронавірусу, адже кількість хворих по Україні зростає. Наразі Дніпропетровщина отримала 40 тисяч доз оновленої вакцини Pfizer для бустерного щеплення, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. На ефективності щеплення наголосив в ефірі телемарафону головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. Він зазначив, що внаслідок зростання кількості вакцинованих від COVID-19 вшестеро зменшилася кількість смертей. Вакцинація має доказову базу щодо своєї ефективності та профілактики важкого перебігу коронавірусної хвороби. Також громадянам нагадали й основні засоби гігієни в період епідемій, регулярне миття рук, а також носіння масок та дотримання дистанцій в людних місцях. Любите свою справу та бажаєте розвитку? Не прогавте можливість взяти участь у грантах. Департамент економічного розвитку Кам'янської міської ради інформує про конкурсні пропозиції актуальних на сьогодні. Далі надаємо повну інформацію про кожен із них.
Долучитися до відкритих грантових програм сьогодні можуть повнолітні громадяни України з власними проєктами, а також підприємства, організації, установи, представники громадських організацій, благодійних фондів, волонтери та фізичні особи-підприємці. Наразі кам'янчанам доступні два конкурси. Перший – це експрес-онлайн-акселератор для діючих соціальних підприємств від Українського соціального венчурного фонду. Подати заявки можуть активні соціальні підприємства, які працюють на ринку не менше 12 місяців, мають чітко визначений продукт чи послугу і отримують прибуток від своєї діяльності. Із них організатором буде відібрано 30 команд, які проходитимуть навчання з обов'язковим виконанням домашніх завдань. Випускники за результатами проходження програми можуть отримати фінансову підтримку у межах гранту до 10 тисяч євро. З поданням заявок на цей конкурс слід не баритися, приймають до 22 години 9 жовтня. А більше дізнатися можна на сайті простір.ua. Також Департамент економіки міськради пропонує ознайомитись із конкурсом з підтримки громадських ініціатив «Незламні, активні» у рамках проєкту «Добрі сусіди. Одна країна». Пріоритетом конкурсу є підтримка наявних соціальних, екологічних, патріотичних ініціатив, а також започаткування нових, які сприятимуть укріпленню гуманістичних цінностей, добросусідства, взаємодопомоги і підвищенню громадянської активності. Подати заявку на участь можуть ОСББ, некомерційні громадські організації, які зареєстровані та здійснюють свою діяльність на неокупованих територіях, зокрема і у Дніпропетровській області. Допомога надається у негрошовій формі і становить до 30 тисяч гривень для юридичних осіб і до 10 для фізичних. Більше дізнатися про конкурс та зареєструватися можна на сайті «Громадський простір» у розділі «Конкурси». Дедлайн подачі заявок – 25 грудня. Про нові можливості для кам'янчан і актуальні грантові програми Департамент економіки інформує на сайті міської ради у розділі «Повідомлення».
Інспектори ювенальної превенції розпочали серію творчих занять в начальних закладах Кам'янського. Головною метою заходів стала просвітницька робота з дітьми, розповіді про правила поведінки на вулиці та в екстрених ситуаціях. А також сьогодні школярі створили поробки з побажаннями нашим захисникам. Усі подарунки незабаром передадуть Збройним силам України. Серія творчих заходів буде проходити протягом 2 тижнів, розповіла інспекторка ювенальної превенції Кам'янського районного управління поліції.
Для діток ми підготували творчі та цікаві уроки, де ми будемо з ними виготовляти оберіги для Збройних сил України, які будуть потім передані нами ж для бійців наших. Також нами заплановано написання листів нашим бійцям, де дітки напишуть свої побажання. Також ми плануємо провести загальний такий великий перегляд кінофільмів, присвяченим саме Збройним силам України. Це заплановано протягом наступних 2 тижнів.
Одразу ми завітали до сьомих класів 16-го колегіуму, де інспектори разом з молоддю власноруч створили маленьких янголят, які передадуть Збройним силам України.
Допомагаємо своїм солдатам підтримкою ангелами. Техніку безпеки провів те, що не можна виїжджати з країни, коли тобі немає 14 років. І дізнався того, що Коли дзвонити, які є екстрені случаї.
А вже після ми завітали до 5 класу, де діти малювали листівки для наших військових із побажанням скорішої перемоги.
На мистецтві будемо сьогодні малювати, і вже на цій неділі треба доробити малюнок ЗСУ. Ну, я вже зробив малюнок і здав вчителю.
А також фахівцями ювенальної превенції нагадали дітям про правила поведінки на вулиці і що треба робити, якщо діти побачили іншу людину, яка знаходиться в біді, і при цьому заохочували відповіді солодкими подарунками. І у продовження теми навчальних закладів ми продовжуємо вивчати, як працюють заклади дошкільної освіти у Кам'янському в умовах війни. У нових реаліях педагогічні працівники в різний спосіб зацікавлюють малечу до навчання. Навіть в укриттях чи бомбосховищах заняття можуть бути цікаві та захоплюючі. Яскравий приклад цього – дитячий садочок «Дніпряночка». З малечею та викладачами цього закладу зараз і познайомимо вас.
Наразі на очному навчанні у дитячому садочку «Дніпряночка» перебувають 4 групи. Ще дві працюють дистанційно. Вихователі та корекційні вчителі закладу впроваджують у процес навчання не тільки кращі практики української педагогіки, а й зарубіжні. Головне завдання освітян Кам'янського – дати наймолодшим гідну освіту.
Наша Україна палає в вогні, і наше завдання, і завдання всієї освіти нашого міста – це забезпечити достойний тил, щоб наші діти отримували саме ті знання, які дадуть можливість розвиватись подальше. Це не тільки навчально-виховні, а це корекційно-реабілітаційні, це розвиваючі завдання, щоб наші воїни знали, що діти їх знаходяться в руках, які і з добрим серцем, які забезпечать їм дальніший розвиток, щоб стати дійсною особистістю і майбутньою розбудову українського суспільства.
Дитячий садочок «Дніпряночка» – учасник міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти». За останні 6 років є володарем 2 золотих медалей. На уроках малеча з цікавістю пізнає навчальний процес, навіть якщо з очевидних причин заняття продовжуються в укритті. Маленький Андрій розповідає, дуже любить садочок за смачну їжу та круті пазли.
Гаражи.
Строїть, будуєте, да?
Да.
Да. А що ще робите? Читаєте?
Еще собираем им пазлы. У меня дуже багато друзів.
Для ефективнішого навчання групи дошкільнят та школярів розділені по локаціях, але всі дружньо та весело проводять заняття. Навіть під час сирени навчання не припиняється ні на мить. Зокрема, зараз дітки вивчають творчість Тетяни Стус. Скажи, будь ласка, що це за письменниця, який твір вона написала?
Письменниця Тетяна Стус, або, як сказано у тексті, Щербаченко, вона написала твір «Як пасує краватка» або «Чому не всі поросятка брудні». Цей твір про те, як одна дівчинка була у селі, Та у її дідуся з'явилося порося. Вона подумала про те, що порося схоже на собаку, але без шерсті. Вона помила поросятко та придумала йому повідець та пішла з ним по селі.
Завдяки належному облаштуванню захисних споруд у закладі дошкільної освіти у дітей є можливість навчатися, творчо розвиватися та спілкуватися з однолітками.
Я знаходжуся з дітками початкових класів і прививаю їм любов до нашої батьківщини. Читаємо багато творів Лесі Українки, Тараса Григоровича Шевченка. Багато ми пишемо творів. Діти, ми ведемо навіть кружок художнього слова, де наші діти самі складають вірші.
Батьки задоволені роботою дитячого навчального закладу та, найголовніше, відношенням педагогів до наймолодших.
Дуже багато років, ще пройшло вже 27, як тут навчався мій племінник. Потім навчався мій старший син. На сьогоднішній час навчається мій молодший. Велика подяка кожному, кожному, хто виконує свої обов'язки, бо знайти підхід до кожної дитини – це велика сила, мудрість.
Мої діти кожного ранку з задоволенням, вони не йдуть, вони біжать до цього садочка, тому що в них горить оце бажання до нових знань. Це бажання їм дають вихователі, корекційні педагоги. Хлопці приймають нові виклики. Кожного дня вони досягають успіху, бо вони впевнені в собі. Цю впевненість їм вселяють знову ж таки наші вихователі, наші корекційні педагоги. Кожен працівник Дніпряночки, він не стоїть осторонь, він допомагає дитинці.
В дошкільному відділенні початкова школа Дніпряночка зараз відвідують двоє моїх внуків. А 6 років по тому двоє старших внуків випустила Дніпряночка. І я повинна сказати, що садочок заклав такий фундамент в старших до підготовки до школи, що коли поставило питання садочка для молодших дітей, сумнівів ніяких не було. Тільки, тільки Дніпряночка. В садочку тут вчать дітей і уявляти, і досліджувати, і навчають їх самостійно справлятися зі своїми будь-якими труднощами. І я дуже вдячна колективу за те, що за такий креативний підхід, творчий підхід до виховання і навчання дітей.
Навчальному закладу «Дніпряночка» 53 роки. Попри війну, колектив дає наймолодшим якісну сучасну освіту і намагається зробити дітям перебування у закладі щасливим, веселим та безтурботним.
Концерт прямо на ганку музичного коледжу імені Мирослава Скорика влаштував вокально-інструментальний гурт Inside Music. Який репертуар виконували музиканти та яка ціль такої мистецької акції у сюжеті від моїх колег.
На сьогоднішній день багато українців допомагають наближати перемогу. Вчителі та студенти музичного коледжу імені Мирослава Скорика також не відстають. Вокально-інструментальний кавер-гурт Inside Music, заснований на базі коледжу, влаштував концерт прямо на подвір'ї навчального закладу. Ініціативу проведення цього заходу пояснив Роман Трофіменко, викладач у класі гітари та учасник колективу.
Розуміємо, яка зараз ситуація в країні. І, зокрема, сьогодні ми організували мистецьку акцію в підтримку Збройних сил України, тому що сьогодні ми будемо проводити також і збір коштів під час концертної програми, концертного виступу. І ми представляємо цікаву програму, яка складається з джазових стандартів, тобто світових джазових хітів, а також буде представлено ряд українських пісень, які дуже відомі, які всі знають, але сьогодні вони прозвучать в дещо цікавих таких інших трактовках.
Приємні мелодії джазу зібрали чимало охочих послухати якісну живу музику. У репертуарі відомі українські пісні, як класичні, так і сучасні. Багато молоді прийшло підтримати музикантів та насолодитися грою. Кажуть, хотілося б більше подібних концертів та української музики, особливо в такий нелегкий час.
Це така чарівна атмосфера. Мені дуже такі свята подобаються. Я, звичайно, хотіла б, щоб їх було більше, адже це таке єднання музики з людьми, душі, ніби такої, з цією атмосферою неймовірною. Та справа, яку ми своїм талантом, своїми можливостями ми приносимо користь також нашій армії.
Роман Трофіменко наголосив, що подібні виступи не останні у планах гурту, і зовсім скоро кам'янчани зможуть ще раз зануритися у чарівний світ джазу.
У нас дуже креативний і ініціативний керівник Ярослав Зайцев. Він дуже багато зусиль доклав до того, щоб організувати сьогоднішній захід. Буквально 2 тижні тому ми виступали вже в міському парку. І я думаю, що ми цю традицію продовжимо і будемо дарувати далі містянам музику, сподіваюся, гарні емоції і підтримувати мистецтвом, добром, красою український народ і Збройні сили.
І до прогнозу погоди на наступну добу. На четвер передають мінливу хмарність з проясненнями. Температура вночі буде близько 10 градусів, вдень трохи тепліше, плюс 16. Опадів не буде, вітер слабкий південного та західного напрямків. Це всі новини, які ми підготували для вас. У студії працював Володимир Кравченко. Підписуйтесь на наш YouTube канал, стежте за новинами та будьте в курсі подій. Працюємо та віримо у перемогу. Слава Україні!